Сьогодні передається 90-й ну, з 82-го до 90-го комплексу Ай-5, які були виготовлені цього року. Роберт, вітаю тебе, друже. Да, Хочу проінформувати, що хлопці прибули, ми стаємо напроти що да, Витримали слово і нас, нам постачає те, що ми на що ми дуже розробили. Ви зараз чули, як я говорив з медяром. Така сама розмова у нас є з представниками заводів, які купала будуть захищати. Така сама розмова у нас є з представниками Служби безпеки, які зараз отримують. Така сама розмова у нас із центром генштабу Айпетрі. Якщо ви спитаєте військових, кожен про нього чув. Щось, десь, якось, але те, що вони роблять на фронті, неймовірні речі, і що вони дуже, дуже, дуже корисні, знають всі. А якщо ви запитаєте, а що ж робить цей айпет, ніхто не знає. Яким чином вони це все роблять, ніхто не знає. І я дуже щасливий, що це саме так і є. Бо чим менше буде знати, тим ефективніше будуть працювати АйПети.